40 найкращих цитат Конфуція, що вражають своєю мудрістю. Друзі, яке висловлювання вам сподобалося найбільше? Чекаю на вашу відповідь у коментарях. Три шляхи ведуть до знання. Шлях роздумів – це шлях найблагородніший, шлях наслідування – це шлях найлегший. І шлях досвіду – це шлях найгірший. Живи так, як хочеш ти, а не як очікують від тебе інші. Неважливо, виправдовуєш ти їхні очікування чи ні. Помирати ти будеш без них, і свої перемоги здобудеш сам. Як ми можемо знати, що таке смерть, коли ми не знаємо ще, що таке життя? Часом ми бачимо багато чого, але не помічаємо головного. Давай настанову тільки тому, хто шукає знань, виявивши своє невігластво. Якщо тобі плюють у спину, значить, ти йдеш попереду. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли любиш ти. Поради ми приймаємо краплями, зате роздаємо відрами. Якщо ти ненавидиш, значить, тебе перемогли. Нестриманість у дрібницях погубить велику справу. Побороти погані звички можна тільки сьогодні, а не завтра. Шляхетна людина висуває вимоги до себе, низька людина висуває вимоги до інших. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, обирай слова, не втрачай можливості. Оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Я не засмучуюся, якщо люди мене не розуміють. Засмучуюся, якщо я не розумію людей. Спробуйте бути хоча б трохи добрішими, і ви побачите, що будете не в змозі зробити поганий вчинок. У давнину люди вчилися для того, щоб удосконалювати себе. Нині вчаться для того, щоб здивувати інших. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Прийшло нещастя. Людина породила його. Прийшло щастя. Людина його виростила. Краса є в усьому, але не всім дано це бачити. Шляхетна в душі, безтурботна, низька людина, завжди стурбована. Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і вставав. Коли вам здасться, що мета недосяжна, не змінюйте мету. Змінюйте свій план дій. Не роби іншому того, чого не бажаєш собі. Неважливо, з якою швидкістю ти рухаєшся до своєї мети. Головне – не зупиняйся.
Найбільша слава не в тому, щоб ніколи не помилятися, а в тому, щоб уміти піднятися щоразу, коли падаєш. Коли тобі погано, прислухайся до природи. Тиша світу заспокоює краще, ніж мільйони непотрібних слів. Раніше я слухав слова людей і вірив у їхні справи. Тепер же я слухаю слова людей і дивлюся на їхні справи. Забувайте образи, ніколи не забувайте доброту. Я чую і забуваю, я бачу і запам'ятовую, я роблю і розумію. Людина, яка зробила помилку і не виправила її, зробила ще одну помилку. Нервово думаючи про майбутнє, люди забувають про сьогодення. Так, що не живуть ні в сьогоденні, ні заради майбутнього. Вони живуть так, ніби ніколи не помруть, а коли помирають, розуміють, що ніколи й не жили. Хтось запитав, чи правильно кажуть, що за зло треба платити добром. Учитель сказав, а чим же тоді платити за добро? За зло треба платити по справедливості, а за добро – добром. Страшно не те, що вас обдурили чи обікрали. Страшно, що ви постійно пам'ятаєте про це. Обміркуй, чи вірно і чи можливо те, що ти обіцяєш, бо обіцянка є обов'язок. Скаржитися на неприємну річ – це подвоювати зло. Сміятися над нею – це знищити його. Тільки дурень свого життя не змінює думки. Дорогоцінний камінь не можна відполірувати без тертя. Так само і людина не може стати успішною без достатньої кількості важких спроб. Хочеш нагодувати людину один раз – дай їй рибу. Хочеш нагодувати її на все життя – навчи її рибалити. Не варто боятися змін. Найчастіше вони трапляються саме в той момент, коли вони необхідні.